Всім величезний привіт, вітаю самих найкращих на каналі. Подивимось сьогодні ціни на овочі та фрукти і подивимось цінотижики. Так, диня. Навіть диня є сто двадцять дев'ять гривень, папая по вісімнадцять дев'яносто, ну, за сто грамів папая. Так, добре, лохина дорога. От я чекаю, коли лохина подешевіє, але чесно вам скажу, що і... А, навіть подешевіє, це ж ціна не за кіло, не за кілограм, а за двісті п'ятдесят грамів, двісті двадцять гривень. Кілограм скільки? Я навіть боюсь озвучувати. До тисячі гривень. сімдесят гривень персики. Є в кошику персик. Упаковка п'ятдесят гривень. А скільки вага? До речі, це Турція, мабуть. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Да, п'ятсот грамів персики. Абрикоси по сімдесят дев'ять гривень, а також п'ятсот грамів. Кавун по п'ятдесят гривень зі знижкою. Так, яблука двадцять вісім гривень. Ну, я заокруглюю ці десять копійок до більшого. двадцять три гривні гала. Повна чаша по сорок п'ять гривень, тут два кілограми. Фуджі по тридцять, груша конференція дев'яносто п'ять, груша шістдесят сім і груша сімдесят п'ять гривень. Грейпфрути по сорок дев'ять, апельсини по п'ятдесят п'ять гривень. Лимони по сімдесят гривень. Так, лайми по сто дев'яносто дев'ять гривень, кошик ківі сто дев'ятнадцять. Так, тут ми з вами вже були. Я, знаєте, що я сьогодні зроблю салат? Візьму молоду капусту, візьму огірок з майонезом. Буде дуже смачно, чесно кажучи. Правда? Хочеться вже цієї зелепузини попробувати. Так, двісті двадцять чотири перець жовтий. Нормально так. Так, огірки екстра по п'ятдесят шість, огірки естафета по дев'яносто. сто сімдесят чотири гривні перець, томати по дев'яносто дев'ять гривень, а томати по сімдесят три гривні. Дуже красиві томати. сто дев'ятнадцять. А ось такі по сто двадцять чотири. Томати жовті по дев'яносто дев'ять гривень. І томати якісь ще по сто дев'ять гривень. Я хотів перець капі взяти. Дуже смачний перець, але як подивився на ціну, друзі, двісті гривень за кілограм. Ой. Так, капуста пекінка по сорок одній гривні. Капуста білоголова по дванадцять. А цибуля, не бачу знову цінники на цибулю. Що ж кожного разу... О, бачу. двадцять вісім гривень цибуля.
Редиска по двадцять сім гривень. Буряк митий по сорок гривень. Морква мита по двадцять три гривні. Часник молодий сто сорок дев'ять гривень. Картопля молода шістдесят п'ять гривень. Отак взяти, да, почухати, просто її не чистити, так почухати, відварити з маселком. Це дуже смачно із салатиком. Може, сьогодні так і зроблю. Буряк молодий шістдесят сім гривень. Морква молода вісімдесят сім гривень, морква по шістнадцять, картопля по тридцять гривень, часник сім'ї Бутових сто сімдесят чотири гривні. Цибуля з Марсу по вісімдесят гривень. Ну що ж, ходіть на цінотижики, подивимося, що тут у нас. Печиво сендвіч хіт шоколадне, двісті двадцять грамів, сорок гривень. Шоколад Мілка по тридцять гривень. Так, бачу в акції Сан Санич, це велика, <clears throat> велика пачка, двісті сорок грамів. Є звичайне і є, бачите, солене більше розкуповують, я також люблю солоне. Ціни з цієї сторони тридцять п'ять гривень насіння. До речі, дуже хороша ціна на соус від Чумак французький по сім, по вісімнадцять гривень. Кетчуп також в акції по вісімнадцять гривень. Для пухнастиків Фелікс по тринадцять гривень. Папір туалетний я не бачу. Панда Арома не бачу, немає. І вершки, так, вершки десять відсотків жирності, п'ятсот грамів. Нема ціни. Корм для котів, все, нема. Далі у нас по курсу сири. Подивимось, які сири зі знижкою. Так, по двадцять вісім, по двадцять дев'ять нема ніяких. Минулого разу було дуже багато зі знижкою. Так, ну добре. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Завжди звертайте, як ми з вами у Сільпо, завжди звертайте увагу на ось ці наклейки. тридцять п'ять, п'ятдесят відсотків. Я навіть взяв сімдесят п'ять, мені дещо пощастило взяти. А, це економія велика дійсно. Зі знижкою сирочки від торгової марки «Ферма» по чотирнадцять гривень. В акції «Камамбер» сімдесят п'ять гривень, сто двадцять п'ять грамів. Дуже смачний сир моцарелла. Він зараз по сорок гривень зі знижкою. Не то стоїть, це в нас стоїть моцарелла. А, чедеризований сто вісімдесят грамів, а на цей цінника немає. Але я хочу сир, я дуже полюбляю зранку сир. Так, ну, фіта, ми вже звикли, що він називається цей сир фета. сто сімдесят грамів, сорок п'ять гривень. Так, моцарелла та сулугуні сто вісімдесят грамів від Ферма по сорок гривень.
Так, далі у нас від Глобино йдуть мортадельки вищий сорт, сардельки з сиром по двадцять гривень. Ой, і ще дивіться в акції, ще й зі знижкою сорок відсотків на касі. Так, це те ж саме. Добре, ходіть далі. Так, в залі повиставляли молоко, тут цілий літр. Оце мені подобається. Цілий літр молока два і п'ять відсотків жирності, тридцять дві гривні. Дивіться, що я знайшов. Ось такий паштет ніжний. А, зараз він зі знижкою, був по дев'яносто, зараз шістдесят шість. І ще на касі проб'ється знижка п'ятдесят відсотків, тобто за тридцять три гривні вийде. Я би спробував. Я би дійсно спробував цей паштет. Хоча з журавлиною. Куряча печінка, жир курячий. Ходіть геть звідси, бо я зараз точно щось візьму. Так, хочу вам показати, що зі знижкою п'ятдесят відсотків грудинка Глобино по двадцять дві гривні. В акції знижка ковбаса премія салямі баварська двадцять сім сорок. В акції тридцять відсотків знижка шинка тостова варена перший гатунок по п'ятнадцять гривень. Зі знижкою сорок відсотків ковбаса лікарська вищого гатунку Кременчук двадцять вісім гривень. І дивіться, і там ще є шматочок зі знижкою п'ятдесят відсотків можна придбати. Так, добре. Ходіть далі. Ковбаса самобранка молочна чотирнадцять дев'яносто, знижка сорок відсотків. Знижка навіть сорок п'ять відсотків буде битись на касі. сто двадцять дев'ять була сто вісімдесят чотири, ковбаса м'ясна, гільдя, салямі чотириста п'ятдесят грамів палочка. Да, вага тут чотириста двадцять грамів, і на касі вам вийде оця паличка чотириста п'ятдесят грамів за сімдесят гривень. Теж хороша ковбаска, три корівки, це вищого сорту зі знижкою сорок п'ять відсотків, триста п'ятдесят грамів вага. Вона була по сто вісімнадцять, зараз вісімдесят чотири. Ну, от приблизно сорок п'ять гривень десь заважить а, оця паличка. Зі знижкою а, ковбаса самобранка теляча варена чотириста грамів. Це також йде а, вищого сорту зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, сосиски варені філейки. Ціна за сто грамів сімнадцять сорок. Наші ковбаси з телятиною вищого гатунку, сардельки варені шістнадцять сорок за сто грамів. Шинкова ковбаса копчено запечена з м'ясом птиці вищого сорту. тридцять п'ять відсотків знижки ще буде. Зараз вона по двадцять вісім гривень за сто грамів. Ну, нормально. В акції торт чотири зустрічі. А, смачний. Мені всі подобаються торти від а, власної кондитерської Сільпо.
Далі у нас по курсу м'ясо буде. Свинячі ребра для тушкування по десять дев'яносто, знижка тридцять відсотків. Свиняча корейка охолоджена по шістнадцять дев'яносто. Стейки для гриля по двадцять гривень вісімдесят копійок в акції. Навіть є ковбаски зі знижкою по дев'ятнадцять, шашлик курячий по вісімнадцять двадцять. Так, добре, ходіть далі. А так, цінотижики. Куряче стегно по дев'ять гривень. Короп патерний по вісімнадцять дев'яносто. Набір для юшки п'ятнадцять дев'яносто. Дорадо патерний двадцять дев'ять дев'яносто. А, товстолобики по двадцять два дев'яносто. Ну, ціни ж, зрозуміло, сто грам. А, сібас а, по тридцять дев'ять дев'яносто. А, форель райдужна двадцять дев'ять дев'яносто. Тунець стейк вісімдесят п'ять гривень. Форель стейк зі знижкою бачу по п'ятдесят гривень, був по сімдесят дев'ять зараз. Хороша ціна. Так, що тут у нас? вісімнадцять дев'яносто. Лосось хребти. Я дивлюсь на них, тому що вони мені дуже смакують. Деколи собі купую. Дуже смачні. Так, по чотирнадцять дев'яносто слабосолений оселедець. двадцять два дев'яносто оселедець норвезький. Кілька по тринадцять дев'яносто і салака по шістнадцять дев'яносто. Давайте розглянемо полички з цінотижиками, що тут сто тридцять дев'ять гривень а цукерки, сто сімдесят грамів, мілка по сорок гривень ось така. Ну, на початку були дешевші трошки, да, мілка на початку відео. Так, добре, тут шоколадки у нас. А, Міленіум по сорок дві гривні. Велика Варі Пері сімдесят п'ять гривень. Мені здається, вона смачна. І ціна зараз хороша, знижка сорок, бачу, навіть сорок п'ять відсотків. Зі знижкою Світоч шоколад, трюфель та смак тірамісу по двадцять сім тридцять. І навіть велику Світоч плитку можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Ой, який чай, дивіться, шістдесят пакетів. Ну, дуже гарно зроблено, на подарунок дійсно добре, але якщо купувати так для себе, то я рахую, що це задорого. Можна купити окремо, вийде дешевше. А ось це я пив, дуже дякую. Це мені прислали в подаруночок. Надзвичайно смачний чай. Барні по п'ятдесят дві гривні. Тут великий вибір від Деліції, різні-різні печиво по п'ятдесят гривень зараз зі знижкою тридцять відсотків. В упаковці, де бачу триста грамів, можна за тридцять сім взяти. Ось такі. І ось такі по п'ятдесят шість гривень, тут чотириста грамів.
Вітамінний зефір від Богуславна. До речі, в коментарях усі пишуть, що він самий найкращий. шістдесят три гривні, двісті сорок грамів. В акції вишенька, пряники. Я їх купував. Ви пам'ятаєте, да? Хто, хто дегустацію пам'ятаєте? Пам'ятаєте, думаю, по тридцять п'ять гривень, триста грамів. Смачні. Марію подвійну пачку можна купити за тридцять гривень. Це одна пачка виходить п'ятнадцять гривень. З кальцієм і класична. Ядра горіхів волоських. Пюрешка для малечі тридцять три, тридцять дві тридцять. Сардина від а, премія двісті сорок грамів, п'ятдесят дві гривні. А це що? Це щось не то. Це, а, це то. Шматочки оселедця, матіс в олії. Так, каша горохова з хрюшкою по вісімдесят гривень, п'ятсот двадцять п'ять грамів. Горошок та кукурудза від Верес по сорок гривень. Майонез від Торчин триста грамів, тридцять чотири гривні. Так, кетчупи від Торчин двісті п'ятдесят грамів можна придбати за двадцять три гривні. А ось цю заправку, мабуть, я візьму і заправлю, знаєте що, оцю молоду капусту а, з огірочками буде дуже смачно. Замість майонезу, правда? Від торгової марки Руна сацебелі соус дуже хороший, якісний, дійсно смачний, по п'ятдесят три гривні. Соус від Торчин класичний, п'ятсот грамів. Теріякі сімдесят п'ять гривень. Соєвий. Рис камоліно шліфований можна придбати за вісімдесят гривень. Велика упаковка Торчин десять овочів універсальна, двісті п'ятдесят грамів, зараз зі знижкою тридцять відсотків. Дуже хороша ціна на ля паста із твердих сортів пшениці чотириста грамів. Так, тут п'ятсот грамів макарони. Ну ось на ці, а, на цю ікру а, в Сільпо завжди знижки, бачу, стоять. Ну, ціна не міняється поки що по п'ятдесят гривень в акції. А ось таку можна придбати за, до речі, непогана ціна. Зверніть увагу, кому подобається ось такий крем-лосось, паста лососова, тут сто шістдесят грамів, сорок гривень.
Так, від премія а, ікра, можна сказати, пастоподібна, да? А, креветки, лосось з сьомгою сто шістдесят грамів, сорок п'ять гривень. В магазині Сільпо саме найдешевша упаковка яєць — це ось ці супер економ. А вони по тридцять дев'ять гривень, це один. Тут ми з вами, як завжди, м, пройдемось швиденько, тому що я покажу самі найкращі знижки а, на молочні продукти. Растішку зараз можна придбати за десять гривень для дітей малечі. А це щось нове, крем-десерт. Так, десерт з вершками, Gold. І ще й шоколадний. Знижка сорок відсотків на лактель грецький а, йогурт, двісті тридцять грамів стаканчик. З будь-якими смаками по двадцять сім гривень. Знижка сорок відсотків, також хороша ціна. А ось ці йогурти я візьму. Вони зі знижкою майже за півціни. Зараз по п'ятдесят, десь за двадцять шість гривень. Я їх дуже люблю, вони дійсно смачні. Теж хороша знижка на Дольче, двісті грамів стакан, по двадцять шість гривень з різними смаками. І великий Дольче з шоколадом, десерт сирковий, триста грамів стаканчик, ціна сорок одна гривня. Йогурт від Ферма у пляшці, чорниця, персик, сметана яготинська, двадцять відсотків жирності, знижка тридцять відсотків, триста грамів, тридцять п'ять гривень. В акції, бачу, купують а, оцей кефір Галичина, два і п'ять відсотка жирності по тридцять шість гривень. І я ще побачив, тут є ось такий, дивіться, селянський, дев'ятсот п'ятдесят грамів. Хто полюбляє ряжанку, три і два відсотки жирності, вісімсот сорок грамів. Дивіться, яка цікава. Печена груша ряжанка. Молочко від козочок пів літри. Вийде за, ну, скажімо, двадцять п'ять гривень, грубо кажучи.
Господинки, тісто а, Геркулес торгової марки, цілий кілограм зі знижкою сорок відсотків, шістдесят п'ять гривень. Пельмені Левада з телятиною заморожені чотириста грамів п'ятдесят чотири гривні. І ось такі ще від торгової марки Премія, три м'яса вісімсот грамів сто тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят штук. Вареники від Левада з картоплею та грибами тридцять сім штук в упаковці вісімсот грамів п'ятдесят три гривні. Вареники з картоплею та смаженою цибулею, з картоплею та кропом дев'ятсот грамів. Зараз знижка сорок три відсотки по шістдесят гривень. В акції масло а, селянське, але тільки в блакитній упаковці. Його всі розібрали, просто показую вам. В червоній йде вісімдесят два відсотки, а в синій сімдесят два відсотки жирності. сто вісімдесят грамів по п'ятдесят вісім, ну, п'ятдесят дев'ять гривень. За це масло я нічого не знаю, нічого вам не скажу. Зі знижкою можна придбати маргарин двісті п'ятдесят грамів від Чумак двадцять вісім гривень. Зі знижкою сорок відсотків морозиво від Ласка. Велетень вісімдесят п'ять грамів. Від торгової марки Рудь морозиво п'ятсот грамове, ось в таких відерцях. Зараз в акції зі знижкою сорок три відсотки по дев'яносто дев'ять гривень. Хто полюбляє хрещатик пломбір, а це йде шоколадний, вага п'ятсот грамів, вісімдесят три гривні зі знижкою. Залишилось одне, якраз для вас, щоб я показав, від Рудь київське, сімдесят грамів. Хто купував таке морозиво, залишайте, будь ласка, коментарі. Воно смачне. Буду вам дуже вдячний за коментар. Тут таке величезне карамель, брауні, арахіс, пломбір, морозиво п'ятсот грамів, чи скільки тут, мабуть, кілограм. А, тут навіть кіло триста. Господи, зараз ще трісне вітрина. Амбасадор Стронг чотириста п'ятдесят грамів зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ой, вибачайте, подивився на цей флаєр. тридцять відсотків. Щось по каві не густо сьогодні. А по чаям щось має бути, здається, я бачив, якщо я не помиляюсь. Ну, от Шерлоки зі знижкою непогано, навіть тридцять п'ять відсотків бачу. І, здається, все, більше щось я нічого не бачу, чесно кажучи. З такими хорошими, добрими знижками. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок. Всього самого найкращого і до зустрічі. Всім пока.